Вітаю вас, друзі! На Кримському мосту раптово чомусь утворилися величезні затори.
Ну, она вот такая. Туда далеко, далеко, далеко.
Окупаційна адміністрація не повідомляє, чому так сталося. Проте якраз учора була масована ракетна атака по об'єктах росіян у тимчасово окупованому Криму.
Все идет по направлению эскалации.
Одночасно дуже цікаві події відбуваються у Білгородській Народній Республіці. Вона знеструмлена, там блекаут, а місцеві записують відеозвернення.
Посмотрите, сопредельное государство проводит планомерное истребление жителей нашего района.
Терпіння громадян молодої республіки вже практично на межі. Вони збирають підписи, вони звертаються до Владіміра Путіна та до Андрія Білоусова і обзивають своїх місцевих чиновників.
Многие руководители должны жить в стране Гондурас, потому что это не наши поступки, не российские.
Ну а місцевій окупаційній адміністрації плювати на мешканців Б Н Р, вона практично їм нічим не допомагає.
Всем доброго дня, здоровья и добра.
Для початку декілька слів про учорашню ракетну атаку у тимчасово окупованому Криму. Прилітало учора не так вже й далеко від Кримського моста, у Керченському районі. Атаку було здійснено у населеному пункті Щолкіне і, згідно із даними супутникових знімків, там, ймовірно, розташовувалась російська радіолокаційна станція до одного із комплексів П П О. Російські окупанти дуже глибоко занепокоєні атаками у тимчасово окупованому Криму. Вони кажуть, що Збройні сили України планомірно намагаються вибити російську протиповітряну оборону на півострові.
Основные усилия они сейчас э, выкладывают на уничтожение нашего П В О, подавление нашего П В О на крымском и черноморском направлении в целом.
Але немає за що переживати. Як відомо, Крим прикрит. Росіяни збивають абсолютно усі ракети, а у Криму стоїть аналоговнєтне П П О.
На дежурство поставили э, новый ракетный комплекс С пятьсот.
Періодично росіяни відбивають і ракетні атаки на сам Кримський міст, навіть тоді, коли ми його не атакуємо.
Позавчера ночью была самая массированная атака десятью атакамсами на Крымский мост с подлетным временем менее двух минут. Все ракеты были сбиты.
Звісно, Кримський міст є однією із найбільш пріоритетних цілей на тимчасово окупованому півострові. Росіяни це прекрасно розуміють і вибудовують нові і нові загородження довкола Кримського моста, щоб його захистити.
Завдання щодо знищення Кримського моста дуже комплексне і дуже складне. Тимчасово живий колаборант Олег Царьов просить Кримський міст не атакувати, бо у цьому немає сенсу.
Поняли, что сбить нельзя, разбить нельзя, разрушить нельзя. Действительно, разрушить нельзя. Тогда и смысла бить нет.
Ми йому, звісно, віримо, але у Сил оборони України є свої плани. І найголовніше, Крим має перетворитися на острів, і я переконаний, рано чи пізно він островом таки стане. І стане одночасно пасткою для тих росіян, які будуть у Криму. Тепер же давайте поговоримо про Білгородську Народну Республіку. Там справжній блекаут. Немає електрики, не працює нормально водопостачання, зупинилися трамваї і проблеми із інтернетом.
Электричества нет, трамваи встали. Люди идут пешком.
Мешканці молодої республіки лишилися без електрохарчування через нічну атаку невідомих дронів, які били по електропідстанціях. Атака була настільки вдалою, що внаслідок ударів проблеми із електрикою з'явилися також у Курській та Воронезькій областях так званої Російської Федерації. А іще учора мешканці Б Н Р заявили, що у них немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна.
Уважаемый Владимир Владимирович и Андрей Ремович, мы, жители Грайворонского городского округа Белгородской области, хотим привлечь ваше внимание к самой животрепещущей на данный момент проблеме массированных обстрелов Грайворонского округа.
Раніше вони чомусь зверталися до мене і просили зробити так, щоби дрони більше не прилітали до Білгородської Народної Республіки, а тепер вирішили звернутися до Владіміра Путіна та Білоусова, міністра війни. І це їхня помилка.
Мы считаем, что тем самым нарушаются наши незыблемые права, основанные на действующей Конституции Российской Федерации. Грайворон – это Россия!
Ну, по-перше, немає у них ніяких прав, якщо вони вважають себе громадянами так званої Росії, тому що мати російське громадянство і права – це взаємовиключні речі. І по-друге, Грайворон – це не так звана Росія, це санітарна зона.
Мы должны будем, видимо, рассмотреть вопрос, я это говорю очень, очень аккуратно, чтобы создать на территории Украины какую-то санитарную зону на таком удалении, с которого невозможно было бы доставать.
Відколи Владімір Путін наказав росіянам наступати на півночі Харківщини, мешканцям Б Н Р стало жити набагато гірше. Вони записують сльозливі відеозвернення про своє тяжке існування.
Никто не может ответить на наши вопросы. О каком безопасном труде может идти речь, когда физически ежедневно мы находимся под обстрелами?
У Грайвороні ситуація близька до катастрофічної. Електрики немає, проблеми із водопостачанням, проблеми зі зв'язком, провізію туди майже не доставляють.
В городской округ не могут доставить продовольствие и лекарства.
Как трудиться в таких условиях?
З іншого боку, є підстави для позитиву, тому що із п'яти заправок у них лишилася одна. Але я думаю, це тимчасово.
Пострадало четыре заправка из пяти.
Звертаючись до Путіна та до Білоусова, мешканці Б Н Р запитують, як таке можливо, чому на їхню територію раптово прийшла війна. Відповіді немає, а ще їхнім дітям дуже страшно.
Спросите нас о том, как живут наши дети. Мы ответим вам, то, что у наших малышей отобрали детство, отобрали возможность получать образование.
Нещасні, але краще би вони поставили інше питання. Нехай би вони самі себе запитали, чому російська армія вбиває українських дітей. За що росіяни пару днів тому у Вільнянську вбили трьох дітей? Їх це не хвилює. Вони навіть не закликають припинити збройну агресію проти України. Єдине, що їх справді цікавить, це бабло. Їм потрібні компенсації.
Сейчас мы снимаем жилье за пределами Белгородской области. Никакой поддержки и компенсации нашей семье нет.
Никакой компенсации жилья я не получаю.
Как нам быть дальше, я не знаю.
Ну, зате я знаю, як їм бути. Треба просто продовжувати терпіти. Можливо, це допоможе. Особливо феєричною була ось оця орчиха, яка питає за що, вдягнувши футболку із літерою Z.
Дом горит пятый день. Это настоящий геноцид населения нашего района.
Ой, яка жахлива ситуація. Напевно, усе ж таки нам доведеться докласти трошки більше зусиль для того, щоби остаточно закрити небо над Б Н Р.
Закройте небо над Белгородчиной.
Ані Владімір Путін, ані Андрій Білоусов не відреагували на звернення мешканців Б Н Р, бо їм плювати. Зате на них накинувся російський пропагандист. Він написав, що мешканці Б Н Р займаються розколом, що це їхнє звернення – це взагалі сепаратистське звернення та робота іноземних спецслужб. Ну, якщо це робота іноземних спецслужб, а оці мешканці Б Н Р працюють на ворога, то тоді їх треба терміново ув'язнити. Принаймні тоді вирішиться проблема із їхнім житлом. Ну а оскільки російській владі абсолютно плювати на мешканців Б Н Р і на те, що з ними далі станеться, уся надія на бабу Шуру.
Бабе Шуре восемьдесят четвёртый год. Она будет лазить по крыше и бегать по соседям, тушить дома.
Оскільки Владімір Путін покинув мешканців Б Н Р на призволяще і відмовився їм допомагати, я гадаю, друзі, ми із вами маємо надати підтримку мешканцям молодої республіки. Першочергово вона стосується демілітаризації російської окупаційної армії на території Б Н Р. Ця демілітаризація відбувається за планом за допомогою тих дронів, на які видавали свої кошти. Регулярно знищується як російська техніка, так і російські боєприпаси. Проте, оскільки мешканці Білгородщини записують жалісливі відеозвернення, ми маємо наростити експорт української демократії. Б Н Р буде або вільною, або безлюдною. Проте також необхідно винищувати російську погань і на нашій землі, на наших тимчасово окупованих територіях. І заради цього, друзі, продовжуйте допомагати українському війську.